Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поговорити про таку знеболену тему, про те, коли саме можна починати стосунки або вступати в стосунки з одруженим чоловіком. А насправді є тільки одна умова, коли можна мати стосунки з одруженим чоловіком. І ця умова звучить так. Можна мати ці стосунки тільки тоді, коли ви самі одружені з цим чоловіком і коли цей чоловік ваш. Тільки в цьому випадку, тільки в цьому єдиному винятковому, такому, я б навіть сказала, випадку ви можете мати стосунки з одруженим чоловіком. У всіх інших випадках я б точно вам не радила цього робити. Я думаю, ви розумієте, чому не варто цього робити, але все-таки я уточню. В першу чергу тому, що ви будете постійно на других ролях, і дуже велика ймовірність, 99%, що ви ніколи не вийдете на першу роль у його житті, от в житті цього чоловіка. Тобто він постійно буде вам брехати і морочити голову про те, що ось-ось піде від своєї дружини, що ось-ось він розлучиться і ви будете його єдиною і коханою жінкою, а можливо, він навіть з вами одружиться одразу, як тільки розлучиться, але вам треба просто трошечки почекати і потерпіти. І ось якщо вас таке не влаштовує, то краще взагалі не починати ось такі стосунки, навіть якщо він вам розповідає про те, що давно вже не спить зі своєю дружиною, про те, що в них просто чисто сусідські такі стосунки, але через певні умови, в основному через дітей, от вони поки що досі живуть разом. А потім виявляється, що його <laughs> дружина знову, наприклад, може бути вагітна якимось дивним чином, адже вони просто живуть як друзі. Тому не варто в це вірити в жодному разі. І якщо вас таке влаштовує, і якщо ми навіть вже не будемо говорити про якісь моральні принципи в даному випадку, про те, що там є дружина, і про те, що є якась жіноча солідарність, як мінімум, і для чого вам взагалі чоловік, який ось так себе веде, адже він і з вами потім так само може себе вести, навіть якщо піде від цієї дружини. Про це все ми поки що навіть можемо не говорити, тому що це якби на совісті і на власних поглядах кожної людини. Тобто вона сама приймає рішення робити цього чи ні. Але в жодному разі я не кажу, що жінка винна в тому, що чоловік починає з нею зраджувати, це так само його провина. І тим більше один випадок – це коли жінка, наприклад, не знала про те, що він одружений, інший випадок, коли вона про це знала і свідомо на це йшла. Але якщо ви дійсно хочете бути єдиною і коханою жінкою, ну тоді це точно не ваш випадок, не ті стосунки, які вам це дадуть. Крім того, що ви просто повинні будете постійно ревнувати, переховуватися, думати, от чому так, для чого мені це, що з цим робити, от я закохалася, що ж мені тепер робити. Можливо, дійсно ви закохалися, але от у ваших, так скажімо, силах дати собі час для того, щоб цю людину відпустити і розлюбити, тому що все-таки ви повинні обрати в першу чергу себе, а не цю людину, яка от обирає між вами двома і навряд чи вибере колись саме вас.
Це хіба той випадок, коли вам, знаєте, потрібна просто якась інтрижка на стороні, вам не потрібно жодних гарантій, обов'язків, і ви хочете таке зробити. І те я би не радила цього робити, тому що бумеранг, він все-таки існує, і якщо ви щось таке робите, це не варто себе заспокоювати тим, що ага, значить там в стосунках вже щось не так, раз він пішов на сторону, це не має вас хвилювати, що там не так. Думайте про себе і про те, чи вам нормально бути в такій ситуації, і як би ви почувалися на місці його дружини. А ви можете опинитися на цьому місці, якщо зв'яжетесь з таким чоловіком, або навіть якщо не зв'яжетесь, але просто от будете мати таку ситуацію, вона може до вас потім повернутися. Тому добре про це подумайте. І повторюю, стосунки з одруженим чоловіком можна мати тільки тоді, коли це ваш законний чоловік. Ось і все.